Добре, що хрест видно, але... Ой, Боже, а чого ж, а чого ж планшет лишили, то вклю... Господи, це що мені виключати? А, а чого запис йде, господи? Що ж, треба щось говорити? Треш. Ну, як вже вімкнений запис. Ви думали, що дві тисячі двадцять другий рік вже не може стати гіршим, але, але я вас розчарую, тому що я приходжу на YouTube. Я не очікував того, що я скажу колись це, саме в такій якості, і я не очікував, що я буду записувати це саме в такому вигляді, саме в цьому місці і саме з такою зачіскою, але цей момент настав. Отож, усім доброго дня. Ви запитаєте, хто я? А я вам відповім, що мене звати Артур Колдомасов, мені двадцять два, а, і у мене вже є свій багаж політичного досвіду, включно з роботою в аналітичному центрі Адастра у якості експерта з політики США та інформаційної політики, включно з консультаціями політичними для міністерств, політичних партій, включно з опублікованими policy paper щодо зовнішньої політики США щодо України, включно з коментарями на Т В, на радіо, включно з публікаціями в українських та іноземних ЗМІ, включно з власним медіапроєктом і так далі, так далі, так далі, так далі. Мені дуже подобається YouTube. Я дуже люблю його, і я дивлюся дуже багато різних матеріалів, особливо англомовних, і вони дуже сильно допомагають мені у ем, політичних дослідженнях, які я робив і які я продовжую далі робити, тому що я ще займаюся медіадослідженнями. І на цьому каналі ми будемо говорити про різне. Ми будемо говорити про українську політику, про світову політику, про українські ЗМІ, про світові ЗМІ. Я сподіваюся, що це буде цікаво. Ви бачите назву відео. У назві відео ви бачите суб'єктивний рейтинг президентів України Леонід Кравчук. І знаєте, ми цим і займатимемося сьогодні, тому що президентів шість і нас попереду чекає ще, окрім цього, чотири відео, присвячених президентам України. Одразу скажу, відео про Володимира Зеленського зараз не буде, тому що, на мою думку, краще оцінити його каденцію вже після її завершення. Це було би логічно. Хоча у мене є багато думок з приводу цього.
Ми оцінюватимемо і аналізуватимемо президентські каденції українських президентів. І на перший погляд це все дуже весело і смішно і радісно. Я постараюся зробити так, щоб це було дуже цікаво. Але насправді це дуже важлива річ, тому що президенти України зазвичай це люди, які задавали вектор розвитку а, та вектор політики усієї країни. Навіть попри а, ту кількість повноважень, яка у них була. І, відповідно, а, дуже цікаво у ретроспективі подивитися на те, а, яким чином та чому їх дії призвели зараз до того, що відбувається зараз в Україні. Я думаю, ми всі чудово зараз розуміємо, що зараз відбувається. І а, у нас буде така шкала від а, п'яти до нуля. Не хотілося вже вигадувати велосипед, не хотілося вже вигадувати якісь там дуже класні концепти і складні речі. Ми розставлятимемо цих президентів згідно з цією шкалою. А, також хотілося би зазначити те, що, по-перше, я не пов'язаний жодним чином з жодним з президентів України. По-друге, це суб'єктивний рейтинг, і це моє суб'єктивне бачення всіх дій і подій е, людей, про яких ми будемо говорити в рамках е, цієї серії відео. По-третє, хотілося б зазначити, що у мене немає жодного якогось такого чи прихильного, чи неприхильного ставлення до жодного з цих осіб, тому що, ну, поки що у нас президенти чоловіки. Але я сподіваюся, що колись президентом України стане жінка, але не Юлія Тимошенко,
Розглянути сьогодні в першій половині дня закон про зняття недоторканності чихуахуа.
про яку ми поговоримо в одному з відео. А сьогодні ми будемо розглядати президентство першого президента України Леоніда Кравчука. Леонід Кравчук у дві тисячі двадцять другому році помер, і я це чудово розумію, і я розумію те, що про покійних або гарно, або ніяк, але, на жаль, спадщина Леоніда Кравчука не залишає жодного вибору, окрім як зламати цю традицію. Хотілося б зазначити про критерії, за якими ми оцінюватимемо і аналізуватимемо кожну президентську каденцію в Україні. Це три основні критерії, на мою думку. А перший – це зовнішня політика, тому що зовнішня політика – це царина президента України безпосередньо у співпраці з Міністерством закордонних справ України, у якій президент України має най... ну, низку інструментів і низку повноважень.
Ем, тому фактично можна заявляти про те, що президенти України визначали зовнішньополітичний вектор країни в багатьох аспектах. Другий – це, звісно, внутрішня політика, тому що так, у президента в Україні доволі обмежена кількість повноважень, якщо ми говоримо про внутрішньополітичну ситуацію, але ми говоримо про українську політику, що означає, що якщо президент захоче, то він знайде інструменти та важелі впливу для того, щоб впливати на внутрішню політику. Неважливо, чи з гарними намірами, чи ні. І третє – це бачення. Це дуже цікавий критерій, і цей критерій мав би бути головним для будь-якої іншої країни. Однак він не є головним для України, але водночас дуже важливим, тому що ми говоримо про бачення довгострокове. Побачили. Тому що ми говоримо про бачення довгострокове майбутнього країни і взагалі бачення своєї ролі у політиці країни і наявність концепції хоча б якоїсь для президентства і наявність певного набору цінностей та принципів, якими людина керується під час свого перебування на посаді президента. Тож, нас очікує дуже цікава подорож, чесно скажу. Щонайменше у цьому відео. Тому давайте почнемо. Знаєте, у мене іноді виникає відчуття, що тоді люди за нього проголосували, тому що він нагадував усім якогось діда, який є у кожного в родині. От, от він реально, от дід з вашої сім'ї. Тобто він хоче щось зробити постійно, але я не знаю, в нього постійно щось не виходить. Взагалі, вибори президентські дев'яносто першого року – це окрема взагалі історія. І зрозуміло, що люди в дев'яносто першому році в Україні, вони водночас хотіли незалежності України, але хотіли, щоб цей перехід був максимально плавним, без якихось радикальних змін. І тому, на мою думку, на противагу кандидатам більш, скажімо так, націоналістичним, більш сміливим і більш революційним для української політики саме, не надали перевагу, а надали перевагу такому стандартному кар'єрному радянському політику.
А, цей образ Леоніда Кравчука як і погубить в багатьох моментах, так і допоможе, як не парадоксально, особливо, якщо ми говоримо про вибори. Тут ми маємо зазначити про одну дуже важливу річ. Це те, що Леонід Кравчук був творцем свого іміджу самостійно, і у нього не було такої великої команди політтехнологів, іміджмейкерів, коучів сценічного мовлення і оцієї всієї братії, яка йому б е, робила кращу політичну кар'єру. Тому це дуже важливий момент у порівнянні з іншими президентами України. Тому ми можемо говорити про деякі провали е, у пана Кравчука під час каденції і про успіх в багатьох галузях. Але ж, але ж, все ж не так просто, тому що, а, знаєте, якщо ми говоримо про зовнішню політику України, то Леонід Кравчук починає те, що я називатиму впродовж усіх цих відео грою зі стільцями. Що це означає? Це означає, що у зовнішній політиці ми починаємо гратися з ось цією багатовекторністю. Тобто ми чомусь починаємо думати про те, що можна зі всіма дружити одночасно і можна отримувати з цього лише вигоду. Ця концепція виявилася хибною, скажу вам одразу, і теперішня історія це дуже добре показує. Ем, ну, пан Кравчук, він загравав з Заходом, фактично заради того, щоб Україну визнали незалежною інші країни, і створити мережу дипломатичних відносин. А, але він і не, якби, він не відкидав російський вектор і проросійську аудиторію від себе, скажімо так. Але тоді взагалі було інше життя. Але коли ми говоримо про зовнішню політику Леоніда Кравчука, ми також маємо згадати про кілька криз ем, у відносинах з Росією, які пан Леонід вирішив нормально. Це могло бути краще, це могло бути гірше, але ем, це вже альтернативна історія, як то кажуть. Також ем, є одна ще дуже цікава деталь, яка стосується президентства Леоніда Кравчука. І я тут зараз хочу звернутися до кількох людей в українському політикумі. Знаєте, Люди, які думають, що ядерне роззброєння України – це помилка, мені би було страшно з вами жити в одному приміщенні. Хоч багато людей і приписують ядерне роззброєння Україні Леоніду Кучмі, але той договір, який ми всі знаємо, Кучма лише підписував. Його створювали за президентства Кравчука якраз таки. І ядерне роззброєння України – це процес а, здебільшого саме Кравчука, зони відповідальності. А, я вважаю, що нам би круто не було, якби в нас була б ядерна зброя, тому що, на жаль, ми живемо у світі, де для одних країн наявність ядерної зброї є обмежувальним та ізолюючим чинником, а для других ні. І я не вважаю, що клуб друзів е- у складі Північна Корея та Іран був би дуже гарною компанією для України, і що тоді я б навчався у Польщі, багато українців їхало би на заробітки до Польщі чи там в інші країни Є С. Ну, тобто життя було б зовсім іншим. Давайте зізнаємося у цьому чесно. І від нападу Росії це би нас не врятувало все одно, повірте. Бо то така подруга, що зовнішня політика Леоніда Кравчука, вона не відзначилася чимось там суперяскравим, одні, окрім саме встановлення ем, фундаменту. Ем, за президентства Кравчука також набула поширеності ось ця практика призначати послами України якихось там аграріїв, голові, голів колгоспів і так далі. Я, я не є прихильником такого методу, м'яко кажучи. Внутрішня політика. Ем, пан Кравчук ніби й хотів щось зробити добре, він ніби й старався, але ну, якихось яскравих змін від цього немає. Тобто економіка не була такою сильною. До речі, хочеться згадати про російську Леоніда Кравчука. Вона завжди мене дивувала. Кожен раз, коли я чую а, російську Леоніда Кравчука, у мене виникає питання, чи це він спеціально знущається з цієї мови, чи це просто такий, як, такий діалект. Я сподіваюся, що це перший варіант. А, ну, я, я нічого не можу сказати про внутрішню політику Леоніда Кравчука, і тут ми підходимо до третього критерія а, Який пояснить, чому я нічого не можу сказати про е, внутрішню політику Леоніда Кравчука. Тому що е, мені здається, що у цієї людини було бачення незалежності України, але не було бачення е, політики для цієї країни. Мені здається, він сам не до кінця зрозумів, де він перебуває, що йому треба робити і що взагалі сталося. І він вже це почав розуміти під кінець своєї каденції, але його переграли на його шляху. Тут я роблю референс на Леоніда Кучму, про якого ми поговоримо у наступному відео. Ще хочеться зазначити ще більш цікавий факт президентства Леоніда Кравчука, тому що колишніх президентів не буває, навіть якщо вони є нелегітимними, про кого ми поговоримо пізніше. Ем, проблема у тому, що кар'єра Леоніда Кравчука після президентства викликає багато питань, як мінімум, тому що це людина, яка перебувала активним членом партії «Не так» разом з чоловіком Оксани Марченко Віктором Медведчуком а, і паном, якого побили там на чому? На свободі слова перед війною, Нестором Шуфричем і всією цією компанією. Дуже люблю, до речі, їх передвиборний ролик. Це просто особливо момент там, де Нестор Шуфрич ні з того, ні з сього дарує якійсь жінці квіти.
Дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Хто це придумав? А ще цікавіше це те, що ця людина представляла Україну у тристоронній контактній групі по мінським домовленостям. У мене питання до людей, які призначали цю людину туди. Тобто ви реально думали, що ця людина у свої сімдесят принесе якийсь свіжий поштовх у напівмертвий формат? А, найкращим політичним рішенням Леоніда Кравчука, на мою думку, є Кравчучка. Якби парадоксально це не було. Найгіршим політичним рішенням Леоніда Кравчука, на мою думку, є ось ця багатовекторність у зовнішній політиці. Дуже дивний початок взагалі для історії цієї країни. З огляду на все вище згадане, я ставлю Леоніду Кравчуку та його каденції три. Тобто задовільно, В університетах це був безарах. Це не була якась катастрофа, але це і не було щось дуже феноменальне і дуже визначальне для країни. Хіба що, крім того факту, що це перший президент незалежної країни. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, що ви далі захочете почути а, мою думку про інших президентів України, тому що далі нас чекає дуже цікавий експонат. А якщо ви хочете побачити продовження цієї серії, то ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соцмережі і поширюйте це відео серед своїх друзів, на своїх сторінках, не знаю, де хочете взагалі. Я буду рада, якщо це відео набере хоча б, я не знаю, сто переглядів, це буде вже дуже великий успіх. І разом з тим, я кажу вам до нових зустрічей. Нас чекає ще дуже багато різних форматів, дуже багато різних прикольних речей разом. І давайте, давайте разом досліджувати ці цікаві теми. Отож, до нових зустрічей!
Розглянути сьогодні в першій половині дня закон про зняття недоторканності Чихуахуа. Антикорупційний Бобі кожен, кожен раз приводить олігархію Чихуахуа.